Гігантські скелети Home Depot зараз у шаленому розпродажі 2025. Епоха прискорення, коли технології та сила стикаються з людством. Ми живемо в епоху, коли прогрес, здається, рухається з шаленою швидкістю. Технології, які колись вважалися ключем до утопії, дедалі більше виявляються двозначною зброєю, яка ставить під сумнів саму суть людського життя та свободи. Від безпрецедентних зусиль депортації за допомогою алгоритмів до генетичного редагування та гонки викидів, ми знаходимося на роздоріжжі, де нам потрібно критично оцінити наслідки наших інновацій. Тіньова депортація та алгоритмічні утиски. Особливу тривогу викликають новини про плани ICE, імміграційна та митна служба США, створити мережу тіньової депортації в Техасі. Запропонована система, якою керують озброєні підрядники та працює 24 години на добу, перетворить штат на логістичний центр для масових депортацій. Це не лише питання імміграційної політики, це ілюстрація того, як технологію можна використовувати для посилення державних репресій. Ми бачимо, як алгоритми та автоматизація стають інструментами контролю, позбавляючи людей права на справедливий процес та гідне ставлення. Використання приватних військових підрядників, які працюють цілодобово і без вихідних, перетворює людське життя на товари, що підлягають матеріально-технічній оптимізації. Це нагадує романи антиутопії, де держава контролює кожен аспект життя громадян, позбавляючи їх свободи та гідності. Пам'ятаю, ще в шкільні роки ми обговорювали концепцію великого брата з роману Орвелла. Тоді це здавалося далекою фантастикою, але сьогодні ми бачимо, як такі системи, нехай і не настільки очевидні, але поступово впроваджуються в нашу реальність. Ви повинні запитати себе, яку ціну ми готові заплатити за безпеку та ефективність, якщо це означає відмову від основних прав людини. Генетика, надія чи нова форма нерівності. Ідея редагування людських ембріонів, відроджена Manhattan Genomics, викликає змішані почуття. З одного боку, можливість позбавити майбутнє покоління від генетичних захворювань, безумовно, благородна мета. З іншого боку, відкривається скринька Пандори, повна етичних і соціальних проблем. Хто вирішить, які генетичні ознаки є бажаними, а які ні? Чи призведе це до створення дизайнерських дітей і погіршення соціальної нерівності? Уявіть собі світ, де багаті можуть дозволити собі генетично покращених дітей, а бідні змушені погоджуватися на стандартну версію. Це не тільки несправедливо, але й потенційно небезпечно для еволюції людини.
Я завжди був прихильником наукових досліджень та інновацій, але вважаю, що прогрес повинен супроводжуватися серйозними етичними роздумами, необхідно встановити чіткі межі та правила, щоб запобігти зловживанням і забезпечити використання генетичних технологій на благо всього людства, а не лише кількох обраних. Технології та відповідальність, гонка за викидами та покерне шахрайство. Проблема викидів великих технологічних компаній, які потрапили під перехресний вогонь протоколу про парникові гази, демонструє, що навіть найпередовіші технології можуть мати руйнівні наслідки для навколишнього середовища. Необхідно, щоб технічні гіганти усвідомили свою відповідальність перед планетою і почали активно впроваджувати екологічні рішення. Подібним чином скандали за участю відомих гравців у покер і ймовірні шахрайські ігри показують, що технології можна використовувати для обману та маніпулювання. Важливо, щоб індустрія розваг та азартних ігор забезпечувала справедливість і прозорість для захисту гравців від шахрайства. Складність життя в епоху прискорення. І історія федеральних робітників, які намагаються впоратися з припиненням роботи уряду, і мемуари Хуаняня про працю в Китаї підкреслюють, що технічний прогрес не завжди призводить до покращення якості життя. Ми бачимо людей під тиском гострої конкуренції, перевтоми та нестабільності. Важливо пам'ятати, що технології повинні служити людству, а не навпаки. Необхідно створити умови, в яких люди зможуть жити повноцінним життям, не відчуваючи постійних стресів і хвилювань. Замість висновку – заклик до усвідомлення. Ера акселерації – час великих можливостей, але також і великих ризиків. Ми повинні бути готові критично думати про наслідки наших інновацій і боротися за те, щоб технології використовувалися на благо всього людства. Треба пам'ятати, що людство – це не просто набір алгоритмів і даних, а здатність до емпатії, творчості та любові. Саме ці якості роблять нас людьми, і саме ці якості потрібно берегти в епоху технічного прогресу. Ми повинні бути пильними, ставити запитання та вимагати від влади та бізнесу відповідальності за їхні дії. Тільки так ми можемо побудувати майбутнє, в якому технології будуть служити людству, а не навпаки. Я вірю, що ми маємо силу та мудрість, щоб протистояти викликам нашого часу, головне не втрачати віру в себе і в майбутнє.